Самійло Величко. Український історик, належав до першої сотні Полтавського полку. Був людиною грамотною, мудрою і шановною, мав велику книгозбірню. Канцелярист генерального військового писаря Василя Кочубея. Наприкінці 1708 року заарештований і ув'язнений як людина, близька до Івана Мазепи. Провів кілька років в неволі у Чернігівському краї. Є автором першого систематичного викладу історії Української козацької держави, при написанні якої використовував значну кількість українських, польських та німецьких джерел, широке коло документів Генеральної військової канцелярії. Літопис складається з чотирьох частин. Перша – «Сказання о войне казацкой с поляками» через Зиновія Богдана Хмельницького, змальовує події 1648-1659 років, окремими епізодами сягаючи до 1620 року. Друга і третя частини, які охоплюють 1660-1686 роки та 1687-1700 роки, названі «Повествование летописное с малороссийских и иных о части поведениях, собранное и зде описанное». Ґрунтується на документах гетьманської канцелярії. У четвертій частині зібрано додатки з різних документів XVII століття. Літопис Величка написаний українською літературною мовою XVIII століття з елементами народної мови. Повний текст його не зберігся. Багаторічне розумове та фізичне напруження позначилося на його здоров'ї. Він осліп. Потому диктував свої сторінки літопису найнятим писарчукам. Останні роки провів у селі Жуки. Тут і помер.